Вітаємо вас у Бандеромобілі.
Это кто говорит-то?
Українська навігаційна система «Що з єбалом». Виберіть мову спілкування.
Русский.
Бандеромобіль переходить в режим самоліквідації. В тебе є можливість перейти на українську через 6, 5, 4, 3, 2.
Тимофей, ну ты же знаешь этот язык. Ну говори на украинском. Ну.
Ярик,
Давай!
Слава, слава Україні!
Я переходжу на режим лагідної українізації. Вітаю тебе, бандерику, на борту.
Дорогая, что с ебалом? Как нам то тронуться с места?
Перед початком поїздки прокладіть маршрут.
Давай на базу.
На базу.
Тимофей, вводи координаты.
Поїздка відкладається на невизначений час. За вашими координатами вже працює Хімарс. Дякую.
<laughs> Не надо химарсов.
Не надо химарсов.
Не надо, пожалуйста, химарсов.
Пристібніться, будь ласка.
Чем? Ремнем?
Скотчем, жовтим, візьміть в бардачку.
Он пустой, Тимофей. Мне кажется, мы не первые сегодня у нее в автомобиле, а?
А я тебе говорил, Тихон, все. Посидели, погрелись, повосхищались украинцами. Давай, перегруппируемся вон ту посадку.
Давай.
Не намагайтесь вибити скло, капсула бандеромобіля броньована. Якщо вам щось не подобається, можете поцілувати вашого колегу в сраку. По вашій переписці ВКонтакті, бачу, вам це подобається.
Откуда она видела? Откуда?
Дорогая, уважаемая, умопомрачительная, что с ебалом. Откройте, пожалуйста, двери, и мы пойдем домой. Пожалуйста.
Большим шагом.
Щоб покинути бандеромобіль, спершу потрібно покинути ваше тіло. Зараз я розжену наше авто до швидкості 140 км на годину, і ми вдаримось в цю бетонну стіну.
Не надо, не надо разгоняться. Мы готовы сотрудничать.
Тимофей, давай на счет. 3-4. Прыгаем в окно. 3, 4.
Слава Україні! Хлопці, що з лицем? Бандеромобіль, опусти скло, а ви двоє підняли руки і вийшли з машини.
Извините, пожалуйста, это вы?
Так,
И это ваш автомобиль?
все вірно.
Ничто не остановит идею, время которой пришло.
Однажды один крикнет «Слава Украине», потом многие ему в ответ «Героям слава!»
Героям слава!
Обидва вперед.
А можно еще раз в лес, с которого мы вышли? Очень нужно. Пожалуйста.